Hello. Hello.
I've prepared therefore some words.
Hello.
My name is Monica Kop, and I'm the commander of the Military Rehabilitation Center. Created strong and personal connections, and when the war escalated, we were not starting from zero. This clinic is usually not a place of headlines where recovery is approached with trust, strength, to rebuild their confidence and to. On behalf of my entire team, it's a great honor to welcome you here today. I invite you to follow me.
Yeah. Ah. See?
Я перекладач для українських військових.
Hello. Зрозуміло.
Ik heb me voorgesteld.
Hello.
Is one of our physical therapists.
In 2020.
Ага, в 20-му році пішли. Зрозуміло. Лікарі дуже хороші, реабілітологи.
Так.
Всього вистачає.
Так.
Alles tekort.
Зрозуміло.
Hoe lang zijn jullie al een tijdje?
Як довго ви тут?
5 місяців.
5 months.
5 months, yeah. Let's move on.
Sorry.
Окей.
Yes. Introduce you to my team.
Hi.
This is Dr. Van der Vens. He's one of my rehabilitation specialists, medical teams, and to have a selection of the soldiers that we could. Yes. And also we have a project in the making for it's very limited at this point in Ukraine. So we will be having.
Yeah, and I also learn people how to use the prosthetics in daily life, daily activities, and see if I can do anything to do trauma treatment or.
And you take the time for that, right? So people are not in a rush here, if someone takes.
No, I don't. No. My parents thought it was a nice name, so. <laughs>
I see.
Yeah, yes, it just stuck.
Very nice.
So we go to.
Yeah, we will do it again. No, like one. Доброго дня. Доброго дня. Бажаю міцного здоров'я. Да. Сьогодні така можливість бути в реабілітаційному центрі наших партнерів. Дякуємо вам за службу передусім. Дякуємо за те, що захистили, захищаєте нашу державу.
Für die
Пишаємось, що у нас є такі герої, такі бійці. Я вдячний команді Нідерландів, що у нас дуже хороші відносини, що вони можуть так підтримати, що не тільки Україна підтримує українських воїнів, Україна передусім повинна підтримати, але й
Dat we kunnen ons zo goed ondersteunen. Niet alleen Oekraïne kan ondersteunen, ook
наші друзі, наші партнери.
onze vrienden, onze partners.
Я вам бажаю одужання як можна швидше.
Ik wens jullie zo spoedig mogelijk herstel en ik wil niet zo officieel, ik wil zo hoe is Jullie stemmen, hoe zijn de artsen hier?
Ну і хотілося б не дуже офіційно хотів узнати, як настрій, як лікарі, Хочете повертатись додому?
Willen jullie graag naar huis?
Хочете, так?
Ja, willen ze.
Ну, ми всі вас дуже сильно чекаємо.
Ja, we wachten
Безумовно, після того, як це буде, яка буде можливість.
Zeker. Als het mogelijk is.
Користуючись цим моментом, хотів би вручити нагороди.
Als ik dit moment kan gebruiken, wil ik graag jullie medaille uitgeven.
А це вдячність від усього українського народу за те, що ви вже зробили.
Dat is dan volk voor alles wat jullie hebben gedaan.
Дякуємо вам.
Dank jullie wel.
Найголовніший зміст того, що ви зробили, зберегли Україну.
Het belangrijkste is wat jullie hebben gedaan. Jullie behouden de Oekraïne voor ons.
Дякуємо за захист нашої держави. Слава Україні!
Dank je voor bescherming van onze historie.
Слава!
Указами Президента України за особисту мужність, виявлену під час бойових дій, нагороджено орденом за мужність другого ступеня Троценка Ярослава Володимировича, капітана поліції.
Пане президенте, лейтенант поліції Троценко.
Бажаю здоров'я, пане капітан. Дякую вам за службу.
Дякую.
Нагороджено
Служу народу України.
орденом за мужність третього ступеня Білих Ігоря Павловича, старшого сержанта.
Бажаю здоров'я. Як настрій? Слава Богу. Одужуйте, будь ласка.
Служу народу України.
Дякую вам за службу.
Хаєвського Сергія Андрійовича, старшого солдата.
Вітаю, Сергій. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую.
Калайду Тараса Олександровича, старшого сержанта.
Пане президенте, старший сержант Галайда.
Вітаю, Тарас. Дякую за службу.
Служу народу України.
Козацького Михайла Михайловича, солдата.
Дякую за службу. Дякую за службу, Михайло. Тримайтесь, ви молодець.
Служу українському народу.
Дякую. Давайте.
Кондратюка Віктора Григоровича, солдата.
Солдат Кондратюк.
Бажаю здоров'я, Віктор. Дякую вам за службу.
Служу народу України.
Дякую.
Олійниченка Андрія Олександровича, старшого солдата.
Пане президент, старший солдат Олійниченко.
Андрію, дякую за службу.
Служу українській нації.
Дякую.
Яворського Михайла Сергійовича, майора.
Пане президент, майор Яворський.
Вітаю, пане майор. Дякую за службу.
Дякую вам. Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено медаллю за військову службу Україні Бобровника Олександра Володимировича, солдата.
Пане президент, солдат Дубровник.
Вітаю, Олександре.
Дякую.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую ще раз за службу. Ще раз пишаємось. Дуже вдячні, що рідні, близькі поруч з нашими бійцями, що підтримуєте. Ми вам дуже дякуємо. Якщо є якісь запитання, кажіть.
Можна з вами сфотографуватися?
Можна.
Mag ik met jou
<laughs> Це найменше, що я можу.
І сюди теж, будь ласка.
Давно ви тут?
21 травня.
Дуже.
Дякую.
А де ви воювали?
Азов.
Щиро дякую. Дякую навзаєм.
I have a small message for her. It is a scarf with Delft's blue, so it reminds us of our heritage, but also will keep her warm. So in friendship, so this is for her.
Thank you so much. Thank you very much. Okay, thank you.
And this is
For her too?
No. <laughs> This is to <laughs> this is I have a card on the outside.
Very with pleasure. You wrote, yeah.
This is the shield of. This is the mark. It's our signature.
Yeah, it's a symbol, signature.
Yes. A small hole in her heart or some other deficit, which makes her not whole. But she looks into the future. She is in the yoga warrior pose, but she will be powerful looking to the future. So I want you to have it to remember us by.
Thank you so much.